Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку – досліджую закінчення іменників чоловічого роду в орудному відмінку однини. Мовонько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будем жити, творити. Просто не можна тебе не любити. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати закінчення іменників чоловічого роду в орудному відмінку однини. Продовжимо подорож Італією. Діти, оберіть вагончик, на якому ви б хотіли мандрувати цим уроком. Працьовитість, активність, наполегливість, уважність. Вправа переплутанка. Два слова так тісно подружилися, що зовсім переплуталися. Пробуйте їх розплутати та з'ясувати, які це слова. Вийшло? Молодчинки. Так, це інженер і механік. А що вони означають? Інженер-механік є технічним або технологічним фахівцем, який конструює або вдосконалює апарати та обладнання. Відкриваємо робочий зошит і записуємо дату десяте листопада, класна робота. І хвилинку каліграфії, і велику, і маленьку склади, і слова інженер, механік. Яка орфограма у цих слів? Так, ненаголошений е. Як можна перевірити правильність написання цих слів? За словником. Запишіть речення. Робота інженера-механіка полягає в тому, щоб конструювати нові механізми. Визначте та підкресліть граматичну основу цього речення. Про що говориться в реченні? Про роботу. Робота що робить? Полягає. Чому? Щоб конструювати. Граматична основа робота полягає конструювати. Якими частинами мови вона виражена? Слово робота, Це іменник, полягає – це дієслово, конструювати – це дієслово. Молодчинки, працюємо далі. Відкриваємо підручник на сторінці п'ятдесят п'ять, вправа один. Вправа на дослідження. Допоможи щебетунчикові правильно написати закінчення у виділеному слові. Для цього скористайся таблицею на наступній сторінці. Ми з моїм товаришем любимо грати в теніс. Проведемо, діти, дослідження, до якого роду належать подані в таблиці іменники. Парк, день, ніж, калач, душ, чай – це іменники чоловічого роду. Які закінчення вони мають у називному відмінку? Нульове закінчення. У якому слові основа закінчується на «й», в слові чай. Яке закінчення воно має в орудному відмінку? Чаєм закінчення єм. Яке слово в орудному відмінку має закінчення ом? Парком. На твердий чи м'який звук закінчується його основа. Парк. Твердий приголосний. Які слова мають в орудному відмінку закінчення м? Днем, ножем, калачем, душем. На які звуки закінчуються основи цих слів? День на м'який приголосний, ніж ж, калач ч, душ ш. Перевір свої висновки за правилом. Правило. Іменники чоловічого роду в орудному відмінку однини мають закінчення ом, якщо їх основа закінчується на твердий приголосний звук, крім ж, ш, ш, парком. Закінчення м, якщо їх основа закінчується на м'який приголосний звук або ж, ш, ш, днем, ножем, калачем, душем. Закінчення єм, якщо їх основа закінчується на й, чаєм. Молодці! Вправа два. Спиши речення з попереднього завдання, додавши пропущене закінчення у виділеному слові.
Ми з моїм товаришем любимо грати в теніс. В слові товаришем закінчення М, тому що основа закінчується на Ш. Вправа три. Запиши речення, розкривши дужки. Познач закінчення у змінених словах. Мій дідусь працює охоронець. Марійка трохи змокла під дощ. Гостей на українському весіллі пригощають коровай. Журавлі в небі летять ключ. Грибники плутали змію з вуж. Розкриваємо дужки. Працює ким чим? Охоронцем. Закінчення М, тому що основа закінчується на м'який приголосний. Під ким чим? Під дощем. Закінчення М, тому що основа закінчується на щ. Корова єм. Закінчення єм, тому що основа закінчується на звук Й. Ключем. Закінчення М, тому що основа закінчується на Ч. Вужем. Закінчення М, тому що основа закінчується на Ж. Пишемо вправа три, списуємо речення, розкривши дужки, і перевіряємо себе за зразком. Вправа чотири. Спиши текст, додавши пропущені закінчення у словах. Скористайся поданим нижче правилом. Після закінчення школи ви будете обирати собі професію. Кому подобається мистецтво, той може стати модельєр, актор, дизайнер. Хто любить будувати, може бути інженер, конструктор, архітектор, маляр. Якщо захоплюєтесь спортом, можете стати воротар, тренер, а хтось захоче бути лікар, перукар, авіатор, кухар, менеджер, банкір. Читаємо правило. Іменники чоловічого роду з основою на «р» в орудному відмінку однини мають закінчення «о» або «м». Написання їх треба перевіряти за орфографічним словником. Наприклад, школяр, школяра, орудний, школярем. Вставляємо закінчення. Може стати ким? Модельєром, актором, дизайнером, бути інженером, конструктором, архітектором, малярем. Можете стати воротарем, тренером, Бути лікарем, перукарем, авіатором, кухарем, менеджером, банкіром. Пишемо вправа чотири, списуємо текст, додаємо пропущені закінчення і перевіряємо себе за зразком. Вправа п'ять. Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Чому тобі подобається ця професія? Напиши про це текст три-чотири речення. Я хочу стати. Для зразка я вам пропоную свій текст. Коли я виросту, я хочу стати дизайнером інтер'єрів. Мені хочеться створювати красиві і зручні квартири і будинки для людей, планувати їх, створювати комфорт і затишок. Я вважаю, що це дуже важливо, щоб сім'я жила в красивому і зручному помешканні. Робота дизайнера полягає в тому, щоб оцінити певний простір, а тоді перепланувати його, продумати все так, щоб все було максимально зручно, щоб всі члени сім'ї мали своє місце. Ставте відео на паузу і записуйте свій текст. Домашнє завдання. Вправа шість на сторінці п'ятдесят сім. Пиши текст, розкривши дужки, підкресли іменники у виділених реченнях. Зверху познач їхній відмінок. Унікальне місто в Італії – Венеція. Вона розташована на ста двадцяти піщаних островах. Її мешканці пересуваються не вулицями, а каналами, заповненими вода. Головною вулицею міста є Гранд-канал. Найпоширенішим транспорт у Венеції стали гондоли. Це венеціанські човни з одним весло. Венецію називають дивовижним музей на воді. Тут кожна будівля овіяна своєю легенда. Розкриваємо дужки. Заповненими ким чим? Водою, головною вулицею, найпоширенішим транспортом, з одним веслом, дивовижним музеєм, своєю легендою. І у виділеному реченні позначаємо відмінок. Називають кого що? Венецію – знахідний відмінок, ким чим – музеєм, орудний відмінок, на кому на чому – на воді, місцевий відмінок, овіяна хто що – будівля, називний відмінок, овіяна ким чим – легендою, орудний відмінок. Виконайте домашнє завдання і перевірите себе за зразком.
Підводимо підсумок нашого уроку. Працюємо разом, діти. Іменники якого роду сьогодні досліджували на уроці? Так, іменники чоловічого роду. У яких іменниках чоловічого роду в орудному відмінку пишемо закінчення ом у іменниках з основою на твердий приголосний? Яке закінчення пишеться в іменниках чоловічого роду в орудному відмінку з основою на й? Закінчення єм. Які ще закінчення можуть мати іменники чоловічого роду в орудному відмінку? Закінчення м. Коли воно пишеться? У іменниках з основою на м'який приголосний та ж чи ш. Як писати іменники чоловічого роду в орудному відмінку з основою на «р», з закінченням О або М, перевіряючи себе за орфографічним словником? Молодчинки, рефлексія, вправа мішок. Покладіть на наш віз свій мішок. Великий, якщо матеріал уроку для вас був дуже складним, вам не вдалося його зрозуміти. Маленький, якщо завдання для вас були простими, ви засвоїли матеріал і впевнені у своїх знаннях. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!